Я зову Крушок. Я, я утоплю его. Так далее. Добрий день, шановні блогоглядачі. Мене звати Максим Бахматов і це мій блог Новатор. Робимо його разом з Lexus. Ключова ідея це розповідь про крутих українських підприємців, що досягли успіху в Україні і далі розвиваються світом. Сьогодні ми йдемо в компанію Ajax Systems до пана Олександра Конотопського, його керівника, засновника і CEO. Ми з ним поспілкуємось по його компанії в Україні, чому саме в Україні, як він робить експансію світом, і порадить цікаві ідеї для розвитку бізнесу саме в нашій державі. Ми в цвітих найсек'юрнішої компанії України. Ой. Бачите всю цю красу? Це все, що пов'язано з безпекою. Це все. Аякс. А зараз я вас познайомлю з його власником, генеральним директором Сашою Конотопським. Добре. Вітаю, Макс! Добре. В тебе дуже круто і дуже безпечно. Я пройшов перейшов тільки з п'ятого разу. Ашо Конотопський, сіо та акціонер Аяк Сістемс. Ви є лідером в українському сегменті ближ 30% і починаєте потрошку кусати європейців. У Мене питання: як ви почали? Чего почелы, навиччик. Начали мы в 2011 году. До этого я несколько лет занимался дистрибьюцией, то есть mm -hmm. торговлей и охранными системами. Mm -hmm. Мы не могли найти хороший продукт для дистрибьюции, поэтому решили его сделать сами. Mm -hmm. Мы были очень наивны, нам казалось, что это все просто. Заняло это немножко больше времени. 7 роков да, вы занимаетесь? Да, да. И получается, на сегодняшний день это 7 лет. Просто мы было продукты. крутой якости, вы хотели уставить крутую якость. И хорошую цену. И хорошую цену. У него просто было прикольное имя. Ви зрозуміли, що нічого нема, альтернатив нема. І от ти вирішив, давайте будемо робити. Ну як, ти забрав акціонерів, чи що, що сталося після того? Дистриб'юторський бізнес, він залишився. Це, по суті, була створена нова компанія. Це дистриб'юторський бізнес, він став клієнтом бізнесу производственного. Було доволі чітке технічне завдання, як цей продукт має виглядати з точки зору ціни, з точки зору характеристик. Да? Ви почали з якоїсь окремої людини, що почали трошки допомагати. Перший відділ почало... розробки було, по-моєму, 4, 4 людини. Нас. Ага. Это были какие-то мои знакомые. На первый продукт у нас ушло около полугода времени, чтобы угу. его получить. Да. Але ви спочатку задурвались на том, щоб робити виробництво в Украине. Конечно, конечно. Да. Чему? Мы увидели в контрактном производстве в Китае довольно большое количество сложностей. Я проанализировал этот же процесс, что будет, если мы будем делать это в Украине. И я не видел никаких проблем. И мы пошли этим путем. Первая наша продуктовая линейка она насчитывала 4 или 5 устройств. А что зараз? Сейчас в районе 20 устройство. Ого, оплата. Давайте yeah. знайдемо голуплату. маркетинг-директор, да, Так, да, да. Добре, йдемо на виробництво. В мене до цього будуть питання для експерта з продукту. Тобто, ці... а, а нам спершу сюди. Да, да, ми заходимо в кімнату. Всім добрий де день. сидять інженери-винахідники, які якраз і розробляють ті прилади, які потім продаються на Расі. датчики, клавіатури, сирени. Це така голуба кров? Ну, грубо кажучи, так. Mm. Да, тому да. що R&D – це креатив, да, який дозволяє якраз і да, потім а, бути. Ринко успішно. Mm -hmm. Я любил греческую мифологию очень в детстве, там был такой герой Аякс, у меня тогда не было клевого директора по маркетингу, и по моему мнению это круто звучало для мужской аудитории. Первый наш логотип был, это был человек с мечом-щитом, то есть это герой, который защищает свой дом. Он был не самым крутым героем, у него просто было прикольное имя, поэтому первая компания она была названа научно-производственное предприятие Аякс. Я инженер по образованию, мне всегда хотелось иметь научно-производственное предприятие. Ти був дуже багато в Китаї, ти подивився, як вони просто до цього все відносяться і що далі? Я увидел, что огромное количество людей со всего мира несут свои деньги и платят далеко не за самую высококачественную продукцию. Они были, по нашему мнению, на каком-то другом уровне развития. После того, как я на это посмотрел, я понял, что там другого уровня развития нет. Была ситуация, вот я до сих пор помню, с транзистором, когда мы в китайской сигнализации постійно меняли транзистора. Они сгорали и переставала работать сирена. И у меня был друг, он студент политехо. Пришел ему и показал, говорю, Андрей, его что здесь не так? Обисчевание. Почему они горят, почему не горят? Ответ был простой, потому что у вас сирена потребляет 2 ампера, а ваш транзистор стоит на 1 ампер. И эта компания, да, которую мы покупали китайская, это неплохая компания, у них были много клиентов в Евросоюзе, это несколько сотен человек работало там. Ты про Роскитива в я В Аяксе сейчас где-то 450. Ну, я в все китайские компании. Да, да, да. На этой инженерной культуре, по сути, мы начали выезжать, мы начали давать довольно высокий уровень качества за относительно скромные деньги. А как Очень сильно зависит от географии, то есть, если мы говорим про Украину, базовый комплект стоит 200. 200 долларов США. Аналогичный базовый комплект в Германии находится в районе 360 евро. Немцам это дешево, они стараются продавать его еще дороже. Еще недавно она где-то была 550 евро. Я золото дуже гарно бачу. Є. Yeah. Люди вперше бачать, як виробляється Алекс. Розповідаєш, що як, і чому, до речі, не Китай? Це найпопулярніше питання. Звичайно. А, да. е, ну, Перше, це те, що з точки зору вартості робочої сили, угу. то Україна ось на даний момент там разов два буде дешевше. Дешевше ніж Китай. Ага. Да. Так. Китай е, просто має перед Україною переваги в е, тому, що в них сировинна база, вона доступна. Палять марихуану. Треба. У вас були якісь то засоби, якісь гроші з, з, з дисциплинского бізнесу. Ви почали потрошку інвестувати. Так, да, це була перша інвестиція – 50 тысяч долларов. Це це это мои деньги были. Тобто, ти як первый мастер выступал в центре. Да, я, по суті, да, я був єдиним акціонером. я інвестував свої гроші, були найняті люди, були закуплені якісь матеріали, далі найняли наняли зборщиків. сборщиков. наш директор по производству це парень, який був одним з перших зборщиків. Ну, то есть, ты понимаешь, Борщика до чоловіка, який рукуєть несколько сотень людей, де да, у нього починення, у нього немаленька з електроніки, путь великий, але він його пройшов. Іноді краще не знати, наскільки це сложно. Я ще ніде нам не зустрічав чорні плати. Да. Ну, тобто що це не важко робити. Але нам, як важливо, там кожна деталь, то ми попросили їх робити чорним. Тобто, якщо шо, хтось скрий дивить. Як стильно. Да, да? Да. Вони завантажуються в машину. Що то а, воно красить, вибачайте? – Це то, каніфоль. Вона скриває пату для того, щоб потім на неї наносити самі вже компоненти. Де автоматизована пайка, угу. програма знає, який девайс зараз збирається. Все зараз збирається протипожежні Ага. Так. Якщо ми в Канаді, в Канаді всі палять марихуану. Він спрацює на маріану? Ну треба, я думаю, дуже сильно надумати. Концентрацію да? да, треба да, велика. Да. Після того, як він вже автоматизовано це на паяв, вона уходить на так. Називаємо дозрівання. Там температура є історія, це, Да, ви Так. Да, висока температура від 160 до 240 градусів. Наприклад, є якісь елементи, які ніяк не можна автоматизувати. Mm -hmm. Тоді їх треба вручну ще. Допаювати до мене. І заробляють да. тут люди? Залежить від нормів. Від, ага. від, да. Чим більше паяєш, тим більше заробляєш. Ми робимо самурайські мечі, упаковуємо релізи як ви знайшли інженерів, технологів, знайшли керівника виробництва. Ми були дуже наївними, ми не знали, що це складно. Ми не знали, що потрібен директор по производству, Я що потрібні технології і так далі. Вот. Іноді лучше не знати наскільки це сложно, тому що на самом деле это не сложно. Моя задача спробувати припаяти щось особисто. Наплату це я розумію плата для диму, Fire protector, да. Тримайте камеру, будете також себе і, і мене знімати, бо я буду розкидання. Оці штуки я допомагаю припаяти, так, правильно? там, де ви бачите, Золото і штаркеван. Я і золото припаяться. дуже гарно бачу. Є. Я дуже задоволений. Я раджу, до речі, щоб хтось перевірив, що я зробив. Наш бізнес строїться следующим образом. Ми є производитель, ми є производитель інновацій, ми є производитель маркетинг. Mm -hmm. Дальше у нас есть э, региональный дистрибьютор. Mm -hmm. Региональный дистрибьютор, он выкупает какой-то объем из завода, mm -hmm. и его задача на определенной территории его продавать. B2B, 2 b c B2C. Какая пропорция? Однозначно на сегодняшний день э, профессиональные установки это где-то 95%. Ah. И, конечно, те, кто гики, они по всему миру им интересно. У нас есть кейсы там, 65 лет, женщина, Амстердам. Э, okay. Купила, встановила. Скільки ви виробляєте штуку? Mm -hmm. Хорошо, mm -hmm. призвіть нужним. Ми подивилися, як паяють, куди ми далі йдемо. Далі йдемо у відділ, де якраз ці всі прошиваються і проганяються на тест стендах ми тестуємо 100% того, що ми випускаємо. Відповідно, є оці от, тест стенди ага. їх розробили. Далі вони уходять вже Добрий день. на виробництво. Ставиться плата, підключається, mm -hmm. і прошивка починає туди заганятися. Mm -hmm. Зеленим відмічається, які тести пройшли, mm -hmm. які там стадії. І йому відразу, коли заганяється прошивка, йому присвоюється QR-код. Просто по цьому QR-коду ти далі приписуєш девайс до своєї системи, це mm -hmm. унікальний ідентифікатор. Mm -hmm. І в випадку, якщо в тебе раптом будуть нарікання, якісь, то ми можемо слідкувати, з яких компонентів був виготовлений цей девайс. Mm -hmm. Mm -hmm. Наприклад, ми зрозуміємо, що у нас якась там партія, наприклад, е якихось конденсаторів. Вона там почала збоїти, вона бракова. Він Щось буду думати, задумувати. Скажи мені, скільки ви виробляєте штук в місяць? Зараз я в районі 100 тисяч плюс-мінус. Ого. Да, тобто приблизно мільйон, мільйон двісті девайсів на рік ви виробляєте. Де, де то так. Ми на сьогоднішній день до производства відносимося як до uh, комодіті. Mm -hmm. Тобто ми його можемо аутсорсити. Якщо нам це додає обіди, то ми його зробимо. У вас це маркетинг, бренд там таке інше, да? Та? все інше. Ну, я думаю, що десь... Ми мешкали, я ресерчен давала перше місце, да. маркетинг – вторе місце. Да. Потім вже рівності. Так, да, добре производити потрібно вміти. Цих збірків. Відповідно, тут поділено все по рядам, в них є план і вони це все роблять. А що по долях ринку? В Україні ми можемо говорити про десятки процентов, в світі е, це, однозначно ще навіть не процент. Тобто ми, по суті, на глобальном рынке с 2016 року. наш этот новый продукт закончена его полноценная разработка, где-то в 2017 году. То тобто есть полноценно, когда мы вот такой полномасштабный делаем бизнес девелопт, это пол 2017 года и 2018 год, по сути, полтора года. По і меньше 1%, это окей, плюс-минус то щодо нових продуктів. Ставити. Ага, волшебство. Якщо вор бачить, що у вас стоїть Аякс, він щось буде думати, задумувати цьому чи кей Як правило, відкажеться. Серйозно? Да. Як да, правило, так? люди відкажуться без атаки, тому що є багато об'єктів, які не покриті, і можна піти туди. который еще до новых продуктов. Я большой э, сторонник фокуса и глубокого погружения. Я говорю, что мы делаем самурайские мечи, и мы не делаем еще ножи. И, соответственно, если мы начинаем заниматься какой-то нишей, то это ну, должно быть выполнено на 100%. Поэтому для нас всегда безопасность, это был, one, есть да. фокус, и это там, где мы действительно несем ценность, потому что у нас большая экспертиза, и ну, мы понимаем, что мы делаем. Сейчас мы начинаем добавлять home automation, то есть это автоматизация, это то, что часто называют умным домом. Продукты Ajax, они обновляемые. То есть твой стакан это там хардвер, да, а то, что ты у него наливаешь, это софт. Вот software. мы наливаем, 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 наливаем да, У нас вообще родмап очень просто. Мы делаем то, что просят люди. Mm -hmm. Мы слушаем широко, mm -hmm. перевариваем, упаковываем релизим. Made in show? И Что такое исраидерство? Не скажу. Нет в Германии заводов. Сень Крисин. Извините, тебя трасса. Это сложный вопрос.